Дивіться, не знав, що ми вже знімаємо. А від вас попрошу ні слова дружині, бо не можна мені брати, виявилося, її речі. І навіть не того, що я все ламаю, да, а того, що воно все коштує мільйон. Я про це не знав, бо ми якщо замовляємо, воно все коштує 200 гривень. Ой, а можна я то візьму, а воно якраз на акція, воно 200 гривень. І я ще жодного разу в житті не взяв їй річ, яка коштувала 200 гривень. Я не знаю, чесно, куди ці речі їдуть, можливо, вони якось адрес поплутають чи що. Бо я думав, що схема така чоловіча, коли ти намилюєш волосся, да, і поки воно все стікає, ти ще сам весь моєшся, то це прикольна тема. А виявилося, що шампунь за 600 гривень, то така тема, що не лється отак на волосся. Воно так, там є прям порційна тема, ти собі хоп-хоп-хоп, все, масочку. Коротше, не про то все. Дружині ні слова, ми з вами починаємо. Значить, дивіться, яка тема. Нас на каналі вже більше 1000 людей. Реально. Реально. Тобто, якась певна кількість людей подивилась це, і ціла 1000 людей, 1000 плюс, як показує YouTube, да, вирішив, що це корисний контент. Ну, не дуже прям цікавий, але корисний. І це корисний для людини, яка собі не тільки обирає чи вже обрала проектор, можливо, їй щось потрібно, вона заходить в коментарі, вона дивиться відос, вона якусь сприймає інформацію, вона, можливо, мені напише, запитає щось. І мені це супер приємно. Я дякую кожного, усіх моїх глядачів, кожного свого підписчика, підписника. <laughs> Це неймовірний момент. Зазвичай я таке перезаписую, але сьогодні мені хочеться бути відвертим, не ідеальним, яким я ніколи не є і не був. Людина, яка хвилюється, це неймовірні емоції. Я це зробив і ми це зробили. Про що буде сьогодні відос? Відос сьогодні буде супер коротенький. Я покажу вам проектор без Android, покажу вам проектор з Android. Я включу вам трансляцію на ноутбуці і виведу трансляцію з проектора. І покажу, що насправді по HDMI, ну, затримки її в принципі нема. Хтось каже, о, якщо є в проектора Android, то він буде глючити. Сам Android по-любому слабенький. Взагалі ця операційна система там в інтернеті чи ще щось. Але коли мізки – це TV-бокс, чи мозги – це по HDMI ноут, то буде чики-бамбонь.
Можливо, мусю перепросити за російські написи, але як мушу, то перепрошую. Не знайшов нічого нормального українською. Показую, значить, вам ноут і побігли цифри. Чому важливо, щоб ви могли собі це бачити, а не просто, от, наприклад, да, от я застопив, час однаковий. Я би вам показав, ну, наприклад, якби ноут не був в кадрі, да, то я собі пустив, застопив, показую, о, дивіться, нема затримки, фест, 0, 0, 0, 0. Але насправді проектор доганяє по зображенню і транслює те, що показує на екрані. А відставання є. І ви собі зможете побачити це, наприклад, зупинивши відео. От, будь ласка, біжать цифри, ви собі зараз зупинили відео, і у вас цифри на ноутбуці і цифри на задньому фоні будуть відрізнятися. Тобто, коли вони біжуть. Десь 8 сотих буде у вас відрізнятися. Тобто, оця цифра не тисячні, а 8 сотих, або 80 тисячних буде у вас затримка. Це на проекторі з Android. Так, а це в нас зовсім інший проектор і зовсім інша картинка. І зараз ви будете здивовані. Цей проектор без Android. В іграх взагалі все чудово. Але якщо ви стопаєте, циферки біжать, а ви стопаєте, бачите, да, трошки з затримкою він пиняє, ви отримуєте ті самі 80 тисячних, ну, можливо, 76 тисячних. Бум! Від чого ці числа залежать? Можливо, від проводимості кабеля HDMI, да? Можливо, ще від чогось.